Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це фахівець, що виконує ремонт і технічне обслуговування автомобільного транспорту, а також здійснює контроль над технічним станом автомобілів за допомогою діагностичного обладнання та приладів. Сучасний тракторист володіє знаннями та навиками багатьох сільськогосподарських професій – водія, механіка, він добре знає будову і правила експлуатації тракторів, ознаки основних несправностей і способи їх усунення. Професія водія автотранспортних засобів наймасовіша. Автомобільний транспорт займає провідне місце і використовується великими підприємствами та приватними підприємцями. У нашому освітньому закладі навчання проводяться у кабінетах, майстернях та лабораторіях, які обладнані агрегатами, настінними планшетами з будови, технічного обслуговування автомобілів та тракторів. Учні нашого навчального закладу приймають участь в обласних конкурсах, а ті, хто навчаються спеціальності слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, проходять курс підсиленої військово-фізичної підготовки, змагаються у військово-спортивних та військово-патріотичних іграх, де займають призові місця. Цього року учень нашого училища Хубієв Руслан отримав стипендію імені Героя України Андрія Конопльова, яка призначена для учнів та студентів закладів освіти Полтавщини. Для ознайомлення здобувачів освіти з новинками сучасної техніки ми постійно проводимо екскурсії на транспортні та сільськогосподарські підприємства.